І так, сьогодні я розкажу про заробіток на mail.ru. Для того, щоб зареєструватися на ньому, перейдіть на сайт somaster.ucoz.ru. Під мою реферальну ссылку зайдіть зліва на ссылку в mail. Тут можете почитати детальніше про нього, як реєструватися. Я сьогодні про заробіток розкажу. Зареєструватися нажимаємо. Так. Я перейду в свій аккаунт. Так. Заробіток на письмах. Ще нема заробітку. Відключіть їх зразу, можете відключити. Це 0,0015 центів. Це взагалі ніщо. Серфінг також відключіть. Один заробіток на завданнях. Переходимо в завдання, вибираємо. Наприклад, я вже це виконував завдання, наприклад, вибираємо всі і кліки. Так. Шукаємо для себе завдання, наприклад. Зараз я ще знайду це завдання, щоб я скорше його виконав. От. Чистим кукою, пишемо в поисковику. Так, нажимаємо «Выполнить задание». Копируем ссылку. Я вам раджу скачати Яндекс браузер. Там і там виконувати завдання. Тут на майлі, а там завдання виконувати. От так. Так, заходимо в Яндекс. В Яндексу пишемо сайт. Так. После чего перейдите по ссылке на первый сайт в списке все о современных мобильных устройствах. Итак, нажимаем на ролик, чтобы відкрити в новій вкладці. Ждем полной загрузки сайта, делаем 2-3 перехода по сайту, после чего в каждом рекламном блоке делаем по качественному клику. 2-3 перехода по сайту. Так. Раз. Скопировали ссылку. Ctrl-S. Ctrl-C. Раз. Два. Три. Так, три ссылки є. На каждом рекламном блоке делаем по качественному клику, который появится после пробытия не меньше одной минуты просмотрения 2-3 страницы. То есть, вот в рекламні блоки. Я бачу їх три лише. Оце не І так, нажимаємо на один.
Копіруємо ссылку. Він попросив побути минуту. Почекаємо минуту. За той час перейдемо на ще одну. Тут теж копіруємо ссылку. Так, нижче вставляємо, щоб не запутатись. Так. Переходимо ще на три ссылки. Раз. Раз. Два. Повної загрузки сайта чекаємо. Поки що тут можна перейти на ще одну ссылку. Поки там загружається. Так, раз. Копіруємо. Так, три ссылки є, можна закривати сайт. Так, раз, два, три, чотири. Тепер ще тут три ссылки скопіруємо. Раз. Закриваємо. Два. Закриваємо. Ні, ще не загрузилось. Чекаємо повної загрузки. Три. Три. І так, вже чотири. Я щось перепутав. Так. Далі. Ще по одному клік треба клікнути. Отак. От. Копіруємо. Так, точка ру. Маркетинг. Нема куди перейти більше. Буває таке, що нема куди перейти. Знизу сайта завжди має бути ссылки на ще щось. На ще якісь страниці сайту. Деколи нема, просто нічого не робимо, закриваємо сайт. Так, це вже можна закривати, тут загрузилося. Всего должно быть 6. Название оплаченной рекламы делаем два клика. Ага. Вот так надо два клика сделать. Вот. Копируем. И два клика. Вот сбрасываем ссылки, куда попали после клика, добавляем в избранное. Добавляем в избранное. Ну, якщо ви це вже поставили, добавлять в избранное не советується, так як я зараз копірую. А коли ви додаєте в избранное, вам все зіб'ється. Все, всі ссылки. От, нема всіх ссылок.
Після того, як ви відправили отчет, нажимаємо «Добавить в избранное» і комментируем, якщо він попросив. Так. І потім, скільки? 0,01 цент. Я десь потратив на завдання, ну, приблизно десь 6 хвилин. Це просто я довго я виконав, ну, приблизно 2 хвилини на завдання йде, порахуємо. 0, 0, 0, 0, 10 центів умножимо на годину. 6 центів. Але не факт, що всі завдання по 10, по 0,01 цент. Є ще завдання по 2 центи. От, по 2 центи. Порахуємо, якщо ще буде по 2 цента. 0, 0, 2. Ну, буде 12. 0, 12. 1,2 долар за годину. Це перевести в українські гривні, це буде 8, ну, приблизно 10 гривень, напевно. Що. Але я вам скажу так, якщо ви почнете заробляти тут, ну, ви розкрутитесь. Тут стабільний заробіток йде на рефералах. У мене поки що немає рефералів. От один реферал. Я хочу заробити на рефералах, піти на біржу. Біржа рефералу. І покупляти собі рефералів. Для того, щоб купити їх, тут треба спочатку заробити. Виводити гроші також можна. Вивод грошей 3 дні. От, як бачимо, я вже виводив. Все приходить, все нормально. Ну і все, в принципі. Всім дякую. Переходіть на мій сайт somasteryukos.ru.